Друзі, всім привіт! З вами канал Перша Смуга, і тут ми з вами готуємося до теоретичного іспита з правил дорожнього руху. Ми розглядаємо реальні білети, які у вас будуть на іспиті. А якщо ви з нами будете проходити білети, то ви без проблем складете свій теоретичний іспит. Переходимо до наступного білету. І зразу питання номер один. Як повинні вчинити в ситуації, коли за пішохідним переходом утворився затор? Перше. Зупинитися перед пішохідним переходом. Зупинитися на пішохідному переході, залишивши місце для проходу пішоходів. Зупинитися на пішохідному переході, якщо, тільки якщо на ньому немає пішоходів. Дивіться, ви їдете і бачите, що після пішохідного переходу є затор. В цьому випадку ви повинні зупинитися перед пішохідним переходом і почекати, поки затора не буде. Тобто правильна відповідь один. І вона вірна. А друге питання. За яких умов водії оперативних транспортних засобів мають перевагу в русі перед іншими учасниками дорожнього руху? А, перше. З увімкненим проблисковим маячком оранжевого кольору разом зі спеціальним звуковим сигналом за умови забезпечення безпеки дорожнього руху. І друга відповідь: за умови увімкнення проблискового маячка синього або червоного кольору та забезпечення безпеки дорожнього руху. Так, запам'ятайте, проблисковий маячок оранжевого кольору ніякої переваги не дає, тільки синього або червоного. Тобто відповідь два. І вона теж вірна, ви бачите, що зелений кольор. В якому з місць вам а, дозволено виконати стоянку в зображеній ситуації? Так, дивимося уважно а, на, а, на, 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 на рисунок. А, у нас а, дві а, смуги. В кожній смугі а, стоїть знак а, стоянка заборонена. І а, знак, така стрілочка, що стоянка заборонена до цього знаку. Тобто до знаку стоянка заборонена, а після знака, це А і Г, до знака після знака у нас В і Б.
Тобто дозволено виконати стоянку у нас в місцях Б або В. Це четверта відповідь. І ще тут важливий момент. Тут у нас е, не вказано, що це місто, місто чи е, за містом, але намальовані будинки, ми бачимо, що це місто. Якщо б це е, було поле якесь за містом, траса, то е, тільки ми б могли зробити стоянку з правого боку. Відповідь була тільки Б. А так відповідаємо Б та В. І йдемо далі. Даною дорожньою розмітку, розміткою у вигляді букви А позначають. Ну, всі ви, мабуть, знаєте, що цією розміткою позначають смугу для руху маршрутних транспортних засобів. А, але, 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 не всі знають, що по цій смузі також можна рухатися е, транспортним засобом за встановленими маршрутами, мопедами, мопедом, мотоциклом, таксі та навіть велосипедистам. Тому е, дивіться, не зробіть помилку і відповідайте е, відповідь Б. Це правильна відповідь. П'яте питання. Чи дозволено використовувати звуковий сигнал для привернення уваги водія транспортного засобу, якого обганяють у населеному пункті? У населеному пункті не можна подавати звуковий сигнал, запам'ятайте. Тому е, вибираємо відповідь заборонено. А, яким шляхом водій правильно виконує поворот на дорогу зі смугою для розгону? А, так, ну тут ви бачите, що а, водій виїжджає з другорядної дороги, є смуга для розгону. А, він може виїхати по траєкторії А, не заїжджаючи на смугу для розгону, а може поїхати е, на смугу для розгону. Звісно ж, вона зроблена для забезпечення безпеки руху, і він повинен е, виконувати поворот з заїздом на цю смугу, тобто шляхом Б. Далі питання сьоме. Чи дозволено обгін водієві зеленого автомобіля в цій ситуації? Зелений автомобіль, бачите, хоче виконати обгон, обгін, і він бачить, що в цей же момент червоний автомобіль теж виконує обгін. Тому в цій ситуації обгін зеленому автомобілю заборонено.
Питання восьме. Хто з водіїв порушив правила дорожнього руху, виконавши зупинку? А, так. А, автобус зупинився на а, мосту. Автомобіль е, чорний зупинився на мосту. Зупинки на мосту заборонені. А також а, зупинку виконав сірий автомобіль, але виконав її під мостом. Під мостом теж зупинятися заборонено. Тобто водії всіх транспортних засобів порушили правила дорожнього руху. Наступне питання. А, як ви повинні вчинити в даній ситуації? Тобто вас зупиняє інспектор. Перше, ви зупин... повинні зупинитися в місці, на яке вкаже поліцейський, з дотриманням правил зупинки. Друге, зупинитися біля правого або лівого краю проїзної частини. І третє, зупинитися, не змінюючи смугу руху. А, коли вас зупиняє поліцейський, треба зупинитися в місці, на якому він вкаже. Тобто відповідь А. Десяте питання. Часткове або повне порушення цілісності кістки з одночасним пошкодженням шкірного покрову, проекції перелому – це відкритий або закритий. Відповідаємо швидко, це відкритий перелом, тому що шкіра пошкоджена. Якщо шкіра не пошкоджена, то це закритий перелом. Відкритий. І йдемо далі. У разі вимушеної зупинки транспортного засобу на залізничному переїзді водій зобов'язаний негайно. А, так, у разі вимушеної зупинки транспортному засобі на залізничному переїзді. Тобто, що таке вимушена зупинка? Це коли просто да, транспортний засіб зупинився і не їде далі. А, тут, щоб вас не вводило в оману, на залізничному переїзді зупинятися, звісно ж, не можна. І так, перше, висадити людей, друге, вжити заходів для звільнення переїзду і виконати обидві дії. Ну, тут не треба а, довго думати, вибираємо виконати обидві дії. О, яке велике питання. У разі дотримання яких умов дозволяється перевезення вантажів? Перше. За умови, що вантаж не наражає на небезпеку учасників дорожнього руху, не створює шуму, не піднімає пилу та не забруднює проїзну частину навколишнього середовища. Друге. За умови, що вантаж не порушує стійкості транспортного засобу і не утруднює керування транспортним засобом. Третє. За умови, що вантаж не обмежує водієві оглядовості. Четверте. За умови, що вантаж не закриває зовнішніх світлових приладів, світлоповертачів, номерних і розпізнавальних знаків, а також не перешкоджає сприйманню сигналів, що подаються рукою.
І останнє, у разі дотримання усіх перелічених умов. Ну, я думаю, поки я читав, ви а, змогли подумати, і всі ці відповіді були правильні. Тому вибираємо у разі дотримання усіх перелічених вище умов. І йдемо далі. Невідкладний стан, спричинений дією високих температур, у результаті чого виникає пошкодження шкіри та м'яких тканин, це тепловий удар, термічний опік, це порушення прохідності дихальних шляхів. Звісно, це термічний опік. А, питання наступне. Яка необхідна умова при огляді на предмет алкогольного сп'яніння водія на місці зупинки транспортного засобу? Присутність двох свідків та поліцейського, присутність двох свідків, присутність одного понятого, присутність щонайменше двох поліцейських. А, це присутність двох чого? Свідків, правильно? Наступне питання. Зображена табличка застосовується для. А, так, бачите ви табличку. Це е, буксирування намальовано. І так, перше. Позначення майданчиків для стоянки та місць, на яких є естакада або оглядова канава. Друге. Е, попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Третє. Позначення місць розташування шиномонтажу. Ну, до шиномонтажу тут навряд чи є е, якесь відношення. Тому всі ви бачили у місті то цей знак – це попередження про можливу евакуацію автомобіля без відома власника. Відповідаємо і йдемо далі. Гальмівний шлях на дорозі одразу після дощу збільшується, зменшується, не змінюється. Після дощу гальмівний шлях збільшується. Далі, питання сімнадцяте. До терміну оглядовість належить об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Друге. Видимість дороги в напрямку руху. І третє. Об'єктивна можливість водія розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників дорожнього руху. Запам'ятайте, що оглядовість відноситься до конкретно до водія і його положення. Тобто, звідки, де він сидить, як він може бачити дорожню обстановку. Тобто, це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Вибираємо і йдемо далі. вісімнадцяте. Виберіть індикатор, що відображає увімкнення ближнього світла фар.
Так, ближнє світло фар. А, дивіться а, на рисунок. А, дивіться, перші е, два, а, два індикатори — це противотуманки. А, це, е, це а, тавтологія така, варіант С і е, ви бачите, синенька така іконка. І фари світять вперед далеко. Це е, значить, у нас е, точно не ближнє світло фар, а дальнє. І четверте, ми бачимо, що світло світить, це Д варіант, під машину, тобто це ближнє світло фар. Вибираємо варіант Д. Питання дев'ятнадцяте. Ви повинні зупинитись е, у даному випадку. А чи повинні ви зупинитися в даному випадку, якщо водій зустрічного автомобіля, не переконавшись у безпечності маневру, виконує поворот ліворуч? Ви маєте, звісно, перевагу в русі, але щоб не допустити аварії, ви повинні зупинитись. Двадцяте питання. Чи безпечно рухатись водієві автомобіля в даному випадку? Ви бачите, що тут повністю він в снігу, тому це небезпечно не тільки для нього самого, а для автомобілів, які їдуть ззаду, тому що сніг може на них посипатись і завадити їм бачити дорожню обстановку. Тобто ні. І це останнє питання було, і нас вітають, що ми не допустили жодної помилки. І я вас вітаю, друзі, ви стали ще ближче до успішного складання е, теоретичного іспиту з правил дорожнього руху. Ставте лайки, підписуйтесь на нові відео і до побачення.